Привіт всім! Знову неділя, і ми знову з вами. Маю надію, що у вас у всіх все нормально, що вихідні пройшли більш-менш безпечно. Маю на це надію. Давайте перейдемо до розіграшу наших подарунків, визначення переможців, що отримують від нас невеличкі подарунки. Нагадаю, для того, щоб отримати подарунок, потрібно зробити мінімальне. Просто заповнити форму під цим відео. Відповідно, коли ваш гаманець випаде в визначене колесом фортуни, ми чекаємо ваш комент під відео з нікнеймом, який ви подали в формі. Якщо ви будете одним з 5 перших, хто цей комент надійшли, ви отримаєте ваучер. Що по новинам? 60,39 StarSlux коштує, ліквідність у нас 312 тисяч, на CBDC Sale 46 stage за цей тиждень продано 700 тисяч StarSluxів. Більше 1 мільйона користувачів пройшли через тапалку. Нагадую, що скоро WeFounder розпочнеться інвестиції в Casator Corp через WeFounder. Рівень StarSlux зараз 8,4, 8,2 на Стеларі. У нас 156 гаманців, які приймають участь в розіграші, визначені. <clears throat> З них зараз ми визначимо 10, які будуть мати можливість отримати подарунок. Я готовий, починаю. Перший, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. 10 гаманців визначено. Власників цих гаманців чекаємо в коментарях. Визначаємо 11-й гаманець і йдемо далі з ним визначати йому подарунок Бомбербоя. Є 11-й гаманець. Забираємо ці гаманці нам, щоб ми їх не втратили. Є. Відповідно, йдемо далі.
Зараз розіграємо подарунок від Бомбербоя. Це кількість Starslux відповідно до підписаних користувачів на наш Slate фанбаза. Підписалось 2330 користувачів, тому в нас буде 2330 Starslux розігруватися. 156 гаманців плюс одна додаткова позиція на 10 тисяч Starslux. Все, ми готові. Пробуємо. На минулому тижні було скасовано подарунок. На цьому тижні маємо надію, подарунок буде подвоєний. Починаємо подарунок для 11-го гаманця. Вау-вау-вау-вау! Офігеть! Клас! От это да! Я вітаю сьогодні просто день якийсь подарунків. 10 тисяч старслаксів. Вау! Клас! Я дуже вітаю користувача з 11-го гаманця, який випав. Нагадаю, протягом цієї доби користувач, який в кого цей гаманець, повинен написати до Бомбербоя для отримання призу. Час йде. Одна доба. Я вітаю переможця. Чекаємо вас з отриманням цього призу. Клас. Клас. Ще раз вітаю переможця. Так, є. І ще у нас одне дійство. Не закінчено. Це визначення
Під 20% річних на один рік.
того
Якщо
гаманця в коментах під минулим відео.
ваш гаманець підтверджено, ви одразу можете написати Бомбербою в Telegram для того, щоб отримати цей ваучер.
Кожен комент з гаманцем під відео може виграти ще додатковий приз. Цей приз – це кількість старслаксів за минуле
Пропоную починати. Давайте подивимось, що у нас з новинами. StarSlux ще впав в ціні.
відео. Так. Минуле відео було 6 днів тому, 94 перегляди і 19 лайків.
Привіт всім! Радий вас всіх бачити знову на нашому каналі. <clears throat> Неділя, вихідний день.
Відповідно, 113 старслаксів ми зараз подаруємо комусь, хто залишив свій комент з гаманцем або 7 цифр гаманця свого в коменті під минулим відео.
Надіюсь, у вас все безпечно. Доброго всім ранку, хорошого дня і давайте розпочинати. В сьогоднішній момент ми трошечки оновили наш розділ.
Для цього, щоб визначити, ми визначаємо, яка буква або ж цифра випаде зараз. І це X. Так, йдемо дивитися на коментарі під нашим відео. Чи є коментар з гаманцем, який закінчується на X. Якщо є, відповідно, давайте всі разом переглянемо коментарі під відео минулого разу. Так, я вже добрався до коментарів. Так, дивимось. Ну що, я щось не бачу. Хоча, якщо я не помиляюсь, були в нас коментарі. Ага, є коментарі, але немає поки що. Ні, немає з іксом останнього символу. Тому на цьому <clears throat> ми будемо закінчувати. Нагадаю, щоб отримати цей подарунок, третій, вам просто сьогодні під цим відео треба залишити або ж повністю свій гаманець, або 7 цифр вашого гаманця для розіграшу наступного. Все. Чекаємо вас в коментарях. І не забувайте переглядати, ставити лайки, переглядати наше відео, щоб його краще розповсюджувати. Всього найкращого, безпечного вам тижня.